Раз, збоку свет.
Бистріше, 45 секунд.
Розкажи, будь ласка, що сьогодні відбувалося?
Ну, сьогодні відбувається беспредел міліцейський, тому що, ну, навіть більше беспредел, чим був за часів Януковича. Те ж саме менти були в балаклавах, в масках, повністю, так би мовити, без ідентифікаторів, тобто без ідентифікаторів, тобто без тих славнозвісних номерів, які обіцяв Аваков.
Трошки голосніше.
Ну і, чесно вам кажучи, тут говорять люди, що фактично загинуло декілька людей. Але я 100% не знаю. Говорять, що вони внаслідок того, що протестували проти міліцейського безпреділа, вони вскрилися. Тобто тут було дуже багато крові, і судді цинічно переступили через людей, так би мовити, прямо по крові, яка текла з людей. Вони йшли просто, ну, видалилися до себе в кабінети і людей за руки, за ноги потягли до автозаку. Що зараз з цими людьми, чи живі вони, чи померли? Ну, говорять, що начебто двоє померлих, але я 100% не впевнений.
А ви маєте на увазі вскрити?
Добре, дякую.